Ну, значить, слава Україні. Рішив от за весь час зробив, працюємо постійно. Зробив таке колесо, от маховик. Значить, тут где-то 70 сантиметрів. Ну, так. В діаметрі. Да, 7, метр 40. Метр 40 все колесо. Ну, тут електромотор в виде, ну, просто як этот самий, як держатель цього колеса. А це з гіроскутера генератор. Я його перемотав, ну, пересоєдинив, перекомутував обмотки так, щоб як можна більше він видавав напруги. Значить, ось вольтметрик такий у мене. Покажи. Я сюди прикладаю где-то кілограм 4, я заміряв. От. І воно, от він видає 50 вольт. Но у мене воно йде через трансформатор. Я намотав трансформатор. Намотав такий трансформатор. Значить, вторична обмотка видає 30 вольт. До вторичної обмотки підключений цей генератор. Потому що сам генератор видає вольт 6 тільки. Він видає вольт 6. Не буду перекомутувати нічого, повірите на слово. Вони ну, трошки більше, може там. О, вже не пам'ятаю. Ну саме то, що воно ж він крутиться, бачите як. Його обороти не дуже великі. 50 вольт виходить. Чим більший трансформатор ми зробимо, тим більше ми і получимо электричество. У мене є ще один трансформатор, де він великий, більше 10, ну, це со сварки трансформатор з постоянки. І в нього показники дуже, дуже хороші. Допустим, генератор отак вот тільки крутиться, отак тільки крутиться, а він вже видає вольт 70. От. Ну, коли то зроблю відео про той трансформатор. Може бути і в ближайші часи. А так, ось крутнув, і воно там на 70 вольт, це на холостих оборотах він виходить. Ну, на тому трансформаторі він виходить на більші обороти. Якщо включити лампочку, бачите, Вона світиться. От, вона світиться, маховик крутиться. Маховик важкий, його треба тільки в цей із фанери маховик з мебелі. Ну, його треба вдвох цепляти, один його не поцепиш. Маховик сам по собі теж бере на себе енергію, щоб його розкрутити. Пробував я генератор розкручувати моторчиком від стиральної машини. Ну, где-то вот там, если все це 12 тисяч оборотів, він 200 Вт, то коли я по лічильнику дивився, брав 100 Вт, то це вийде десь 6 тисяч оборотів, можна і трохи менше. Но він видає десь за 600 вольт. У мене був вольтметр, він на оборотах там у 4-5 тисяч видасть 6 тисяч вольт, то есть 600 вольт. Конечно, ці вольти через трансформатор, мощність, потужність буде більша. Цікаво, конечно, діло із маховиками, но велика швидкість маховиків, великі оберти нам не нужні, тому що воно все це рознесе. Даже і 200 оборотів це буде дуже опасно. А от такі обороти, вони нам ну, приємлемі. І пробував я і, значить, ставити магніти. От магніти є. І поробив такі на магніти, усилив проволокою. І тут їх накручував і зажимав іще цими штуками. Отак во, пробував катушкою розкрутити. Ну, нічого подобного. Затрати на розкрутку дуже великі. Опять же виходить більше 100 Вт. Як так, та і так, то щоб розкрутити цей маховик, нужно, ну, мінімум 200 Вт.
Це, звісно, багатувато, все воно як-то трохи не вписується. Но сама ідея трансформації электричества з генератора, вона, звісно, приемлема. Генератор я перемотаю на більші напруги, ну, допустим, щоб він видавав, ну, хоча б вольт 200 ті самі видавав. Тоді можна через трансформатор іще підняти цю напругу. І получиться, все буде нормально. Ну, оце таке я хотів показати, що касається генерації. Ну, чим більший трансформатор і чим більший пакет железа, то электричество получается, выход электричества з генератора більший. Затримується електроенергії в цьому більше. Ну, отак от во. Покуда, значить, покуда цього все. Робота зроблена, зроблено багато. Задумки були такі: зробити, розкрутити його, а цей асинхронний двигатель використати. Ну, не так то все просто. Затрати на розкрутку будуть несоизмеримо великі. Я так порахував, що тільки через генератор високої напруги можна добитися результатів. Ну, покуда по генератору по цьому все.